Всіх вітаю! Сьогодні будемо розмовляти про прилади нічного бачення. У нас сьогодні буде отакий ось D T N V S. Він у нас на Карсоні. Е, у нього білий фосфор. Чим він нам буде цікавий? Тут стоять ЕОПи від Photonis. Е, Photonis Echo на дві тисячі ФОМ, е, білий фосфор е, два плюс. І будемо ми його порівнювати з отаким ось A G M три A W один. Це у нас е, білий фосфор теж, але це трійка. І з отаким ось L три Harris тут стоїть, теж він, до речі, на е, Карсоні. Стоїть у нас тут L три Harris, M X сто сімнадцять шістдесят дев'ять. Цікаво те, що я постійно чув, що два плюс це взагалі не годиться. Краще взяти трійку з меншим фомом, що фом не головне, а е, все-таки головне те, що це ген три чи ген два. Хоча по Photonis е, насправді ЕОПи на нього ціна не менша, ніж на ген три, а то ще й більше. Ще цікаво подивитись цей прилад, тому що тут стоять е, уже новітні ЕОПи від Photonis. Вони набагато менше, ніж стандартні ЕОПи, і вони легше, ніж стандартні ЕОПи. Але за тим, як вони показують, ну, типу, вони однакові. Зараз ми це все перевіримо. З ким я спілкувався, ну, так скажу, з експертами, ну, експерти, як виявилось, такі собі, то всі казали, що ген два плюс, ну це типу гімно, не треба його брати, нічого в нього не побачиш. Ніч у нас зараз просто темрява повна, місяця нема взагалі. І зараз буде саме в так, таких умовах буде цікаво подивитися, що ці прибори покажуть. Знімати ми будемо ось на такому місці. Перед нами ставок. Значить, дистанція в нас на той берег сто сімдесят метрів. Ну, так, візьмемо до тих ось дерев. триста п'ятдесят метрів. Як ви бачите, можливо, на двійках якогось другого производителя, звісно, може щось там і не видно, але я не знайшов ні одного об'єкта, в який би те, що видно в трійку, щоб було не видно в Photonis Echo. Ні одного, як би я не придивлявся.
Е, зараз на A G M прикручено трошки яскравість, так як щоб не було снігу. І можна зрівнити картинку, а на ехо яскравість там стоїть на всю, ну взагалі на цьому приладі вона не регулюється, то навіть трошки на ехо світліше вийшло, ніж на A G M. На зеленому ж фосфорі у нас яскравість накручена на повну. Картинка яскравіша. Ну, Photonis взагалі така є в них як фішка, що в них картинка більш тускла, чим ос, ос, ну, інші прилади. Але в них і краще гаситься там яскраве світло, воно не так б'є по очам. Е, в зелений також ті об'єкти, які було видно в зелений, абсолютно всі видно і в білий. Тобто сказати, що в нього не видно, взагалі це не про що.
Дуже сильно похолодало, все покрило сінієм. Що <laughs> можу сказати? Прийшлось перейти в машину. По, по приборам, звісно, що білі краще показували, зелений був найгірший, як на мене. Спочатку дуже кинулося те, що дійсно трохи менше, куди ти дивишся. Але коли дивитися саме в бінокуляр, я порівнював, в мене ще тут є такий ось Tion Nix. Ну, тут теж фотоніси, але тут фотоніси чотири джі плюс, там від дві тисячі чотириста ФОМ, я його не ставив в порівняння. То я не побачив великої різниці, що дивиться в шістнадцять міліметрів, що в вісімнадцять, плюс-мінус те саме. Е, ну, одне скажу точно. У Photonis видно було трошки темніше, але чітко, без снігу. Я б не сказав, що це не потріб. Так що, в принципі, можна ще було б його пороздивлятися, якщо не так холодно. Але однозначно, він не, не відставав від трійки білої, а зелену так взагалі. Зелена намного, мені кажеться, хуже показала себе. Що ж, всім спокійної ночі, скоро побачимось.